Приємно, що сьогодні знову завітала практичний психолог Світлана Шараз.
Вітаю.
Вітаємо вас. Гостя студії запропонувала нам для розмови цікаву тему «Розум. Друг чи ворог?». Так ось, цікаво, Світлана Володимирівна, як у вас виникла така ідея? І чому саме розум може бути і другом, і ворогом?
Ідея, як завжди, виникла з життя і з проблемних ситуацій клієнтів. Е, значить, якщо ви пам'ятаєте, е, були часи, коли в школі дітей, які писали лівою рукою, лаяли, іноді навіть били, це я знаю від самих цих дітей, котрі тепер дорослі, прив'язували ліву руку, щоб вони писали правою і так далі, тобто дітей переучували. Але, з іншого боку, завжди кажуть, що лівша – це геній. То як же ж так вийшло, що з одного боку лівша – це геній, а з іншого боку дітей заставляли писати правою? Річ у тому, що коли людина працює правою рукою, то в людини активується півкуля, яка відповідає за раціоналізм, за розум. Тому, працюючи правою рукою, ми розвиваємо саме розум і саме раціоналізм. А коли людина працює лівою рукою, ліва, за ліву руку відповідає та півкуля, котра містить у собі інтуїцію, творчість, котра містить у собі уяву. Тому оці люди і є творчими. Отже, що з нами робила система? Система робила акцент на розум і повністю вбивала творчість та інтуїцію. Якщо ви чули слова «кривий» і «косий», то
Звичайно, всі чули.
так, але насправді вони означають не те, що в людини проблеми з опорно-руховим апаратом чи проблеми з очима. Наші ведичні пращури такими словами називали саме тих людей, котрі не однаково добре володіли правою і лівою руками. Тобто за часів наших ведичних пращурів людина була, є такий термін, потім, звичайно, він з'явився, термін звучить як амбідекстер. Амбі – це обоє, обидва, а декстер – це правий. Тобто людина володіла обома руками так, як правою рукою. І, наприклад, хлопчикам, кожному хлопчику, коли йому виповнювалося одинадцять років, йому дарували дворучний меч.
Далі є така інформація, що люди могли писати одночасно правою і лівою рукою і однаково добре. Тобто це були настільки розвинені люди, а коли людина володіє обома руками однаково добре, то в неї розвиваються краще півкулі мозку, і ці півкулі синхронізуються. Тобто інтуїція і творчість синхронізуються із розумом і ведуть людину у правильному напрямку. На жаль, у школі нам не казали: дітки, от тепер заплющили очі і уявили собі, що зараз відчуває вдома ваша бабуся. Так? Або, наприклад, заплющили очі і сказали, що відчуває зараз ваше тіло, що вам промовляє ваша душа, які образи у вас з'являються перед очима. Тобто, на жаль, це не розвивали нам. І, скажімо так, ну, нас трошечки в якомусь сенсі переполовинили. Зазвичай, коли запитуєш у людини, яка навчалася ще в ті часи, так, хто ж повинен бути головний: розум чи творчість, інтуїція і людина, як правило, відповідає, ну, звичайно ж, розум, ну, а як же інакше?
Ну, ми з вами розпочали з того, що е, тема розум – це добре чи це погано, так? То ми, мабуть, зараз говоритимемо саме про те, що розум – це на молодіжному сленгу вау! <laughs> То давайте з того, що який же ж він прекрасний.
Так, ви знаєте, нас привчили так, що все треба робити так, як підказує розум, що треба бути розумним. Тобто розум в нас є таким, став таким ідолом, так, ми ставимо його над усе, він у нас головний. Але от таке дуже хитре питання, дивіться, Адам і Єва скуштували яблучко з дерева пізнання, стали розуміти, що добре, що погано, і потрапили із раю до пекла. А що ж таке розум, нібито це ж так <laughs> вау! А чому ж вони, як стали розумними, потрапили до пекла? Тут річ ось у чому. Завдяки нашому розуму ми можемо, не сходячи з місця, не треба було навіть нікуди їм іти. Ми можемо, не сходячи з місця, потрапити із раю до пекла. Чому? Коли людина не вмикає розум, коли в людини є а, просто прийняття життя, подій, так, і вона думає, ну, ця подія сталася, ну що ж, ну так сталося, я, значить, подумаю, як мені підлаштуватися під це. Ну, оце отак сталося, ну добре, ну а що ж, ну так, значить, творець вирішив, так, значить, воно і треба. А коли людина стала розумною, стала розуміти, що добре, що погано, Вона надбала собі оціночне судження, оцінювальне судження. І стала оцінювати людина. Ой Боже, оце ж погано. Якщо це погано, з цього приводу треба нервувати. Якщо це погано, з цим треба якось боротися. Якщо це погано, то я буду вдень і вночі думати про це, доводити себе до сказу, щоб хотілося втопитися і так далі, і так далі. Тобто наш розум, коли ми не вміємо його правильно спрямувати, він може бути нашим катом і могильником. Я думаю, що всі відчули на собі, от коли просто, знову-таки, навіть людина лежить у своєму ліжечку, так? Нічого поганого не відбувається, їй тепло, там їй добре, їй світло. І тут людина починає думати про щось погане. Або про щось погане, що колись давно сталося, або про щось погане, що може колись статися. І людина себе накручує так, що вона не може спати, що вона не може їсти, і можна себе довести і до підвищення тиску, і до нервового зриву, і так далі. Тобто людина не сходила з місця. Нічого поганого в реальному житті не відбулося. До такого стану людина може довести себе завдяки нашому розуму. І коли постало питання, хто ж повинен бути головним, розум чи інтуїція, на мою думку і на думку спеціалістів, правильна відповідь – вони повинні бути розвинені гармонійно. Так само, як і наші руки, права і ліва, так само, як і наші півкулі головного мозку. Тобто, коли людина вміє користуватися і інтуїцією, і розумом, ця людина набагато більш гармонійна, і це відбивається на подіях життя цієї людини. Отже, бажано, щоб розум і інтуїція потоваришували. І бажано ще усвідомлювати, що розум і інтуїція – це наші інструменти. Тобто не розум головний, не розум ваш господар, а ви господар, а розум ваш інструмент. Тому ви його можете вмикати і вимикати за потреби. І якщо він веде вас кудись не туди, то ви повинні це контролювати і цього не допускати.
А ви розкажіть, будь ласка, про практики, як можна керувати розумом. Я думаю, що у психологів є такі секрети.
Такі секрети є, і їм за деякою інформацією вже дванадцять тисяч років, за деякою інформацією п'ять. Тобто це дуже-дуже давні практики, які були у наших пращурів в усіх релігійних і філософських течіях. Тобто практика по володінню розумом є у будь-якому вченні, в яке б ви не заглянули. Ну, перший момент – це контролювати свій розум, так? Тобто усвідомлювати, а про що я зараз думаю, а що зараз лунає, який голос в моїй голові, а чи це зробить мене здоровішим, щасливішим, чи це приведе до чогось хорошого, чи навпаки це доведе мене до нервового зриву. Тобто, коли людина постійно усвідомлює і контролює, що в неї в голові, вона може небажані думки відкидати, перемикати свою увагу із небажаних думок на думки корисні. Тобто, коли людина перемикає свою увагу з негативу на позитив, це є перший момент. Далі можна розум взагалі вимикати. Як вимикати розум? Так, цей стан називався, <laughs> так, цей стан у наших ведичних пращурів називався стоп-думка, мисль-стоп, так, це називається мисленнєва пауза і так далі.
Це непросто.
Тобто можна просто намагатися от ні про що не думати, але це дуже-дуже важко. Якщо йти таким складним шляхом, то ти дві секунди ні про що не думаєш, потім п'ять, потім сім, потім більше, більше. Можна використовувати такі допоміжні моменти, як, наприклад, концентрувати увагу на диханні, або концентрувати увагу на якихось частинах вашого тіла, щоб ваша увага була розпорошена, там пальці рук, пальці ніг і вуха, все, на шість точок ви розпорошили, на шість напрямків увагу, вже не залишається в розуму ресурсів, щоб ще щось і думати. Можна уявляти, така чудова практика є, можна уявляти, що перед вами білий сяючий екран, і прийшла думка до вас, ви її викинули на екран і білою ганчірочкою стерли. І так, поки всі ви їх викидаєте, витираєте, поки зовсім не закінчаться думки, поки та черга не скінчиться.
А ще якоюсь, мабуть, а ще, мабуть, і якоюсь роботою зайнятися, коли людина переключається і взагалі все це виключає і забуває.
Ви знаєте, це було б дуже добре, якби робота рятувала нас від думок. Якщо така робота, де задіяний розум, то так. А якщо така робота, як у моєї знайомої була ситуація, їй кума каже, ти знаєш, я ото як ліплю пельмені, я так відволікаюся, я ні про що не думаю. І, значить, у тої жіночки був дуже серйозний стрес у житті, вона набрала там борошна, фаршу, цибулі, наліпила, намісила тісто, так.
На піврайону.
Сіла, ліпить, руки то ліплять, а голова то думає, вона його в смітник як <laughs> закинула.
А голова думає.
Тобто тут треба обирати таку роботу, щоб дійсно думки не могли пробитися <laughs> через неї. І, ну, ще такий момент, думка прийшла, так не можна з ними боротися.
Сила дії дорівнює силі протидії. Чим більше ви будете боротися з думками, тим більше вони на вас насідатимуть. Тому прийшла думка. Добре, дякую, я тебе зрозуміла, тепер я тебе відпускаю. Інша прийшла, добре, дякую, я тебе зрозуміла, а тепер іди звідси. Тобто от таким чином теж можна добиватися того, що думки залишать вас у спокої.
Ну і на завершення якась порада, загальна порада для всіх, що стосується даної теми.
Ми з вами звикли контролювати, що ми на себе одягаємо. Ми з вами звикли контролювати, як ми виглядаємо. Ми з вами звикли обирати, що ми їмо. Але, на жаль, нас не вчили обирати і контролювати те, що відбувається в нашій власній голові. Тобто, бажано, я думаю, що навіть важливіше контролювати і обирати думки, а потім уже все інше. Тоді ви будете набагато спокійніші і, як наслідок, набагато здоровіші.
Дякуємо за спілкування. Сьогодні в гостях студії «Кварцит еф ем», нагадуємо, була практичний психолог Світлана Шараз.
До зустрічі!